Тиждень в Україні з сімнадцятого листопада по двадцять третє листопада. Ми зараз дивимося на картинку і бачимо те, що я вже розкладала, розкладала, виявляється, камера не включена. Отже, продовжую. Початок тижня цей буде знову в скандалях. В скандалях починається трансформація ще глибше і надалеко закидають, тобто довго будуть трансформувати, змінювати законні якісь там бачення, можливо, закони якісь стосовно руйнації цих всіх енергоструктур. Тобто і трансформація, і ще щось будуть прописувати, змінювати. Ну, це на цьому тижні, да, продовжується, але це, ну, прямо дуже далеко вудочка кидається, розумієте, на, як воно кажуть, довга, довга бігова доріжка. Отже, далі, що ще на цьому тижні? А тут мова йде про найголовні, найголовну посаду, скоріше всього, це президент України мова йде, тому що скандал приближається, наближається прямо до його особи, від якої він не зможе, ну, ніяк, знаєте, викрутитися там, щось там, щось там, щось там. І мова йде все ж таки, що шкандаль та переходить до, далеко за межі, за межі України. Ось таке. Що ще буде на цьому тижні в Україні? Давайте ще покажіть мені, які <coughs> історії будуть. Сонечки, телефон в шапці профіля. Не забувайте писати і замовляти розклад. Також розклад можу і робити вам запис для зручності. Так, ще. Якісь новини йдуть на цьому тижні новому, будуть новини йти за допомогою, звичайно, за допомогу. Ну, щось кажуть, коротше, не дуже, да? Починається на цьому тижні, будуть теж розмови про е, обіцяну допомогу, якби готові сьогодні давати, але шкандаль та заважає. Шкандаль заважає за привласництво. Тобто ви можете знову, ми зараз не можемо так вільно давати, але хочемо. Ми сьогодні вже готові давати, бо вчора ще розмовляли про це. Ось, але мова йде за те, що за хабарництво для себе, верніше, все, що крадеться, за обмани, за хитрощі, за підлості, за величезні суми, які забираються, привласнюються собі. Ага, це на цьому тижні. Тобто починають щось затягувати, бо ми не можемо дати, тому що ви крадії. Так, і ми ще глянемо, що ще на цьому тижні буде, крім цього шкандаля, щось інше, що ще про що хочуть сказати нам карти. Бу-бу-бу, багато буде дзвінків, не на цьому тижні, да? Якби намагання, намагання, намагання договоритись десь щось, не буде результати поки що мати от на цьому тижні. Багато буде дзвінків, скоріше всього, це друга частина тижня, але поки що досягти мети, яку треба буде з головними якимись людьми, це, скоріше всього, по відчуттям моїм, хтось або в Європі дуже головний, власний, по президенту, або США. Ну от по а, а, агресії такої, як у США, я не відчуваю. Тому тут, скоріше всього, якась Людина не згодна буде е, з Європи, точно, точно. Не згодна, не згодна буде з Європи якась людина. Ну, через оце знову шкандаль іще, розумієте? От якби е, роблять від України таку тепер е, кордон такий і затягують, і затягують. Ну, пізніше, пізніше буде короткочасна якась можливість домовитися або виграти короткочасно, е, якийсь результат отримати. Ну, так, а тепер щодо військової агресії е, ворога, окупантів. Блядь, вони навіть не, якось, вони навіть не ображаються, що ми їх називаємо окупантами, да? Так, яка буде агресія, верніше, який буде прояв на цьому тижні, який тиждень буде по загрозі? Я прям, знаєте, нервую, трошки поспішаю, світло скоро відключать, і потім інтернет дуже мобільний, слабкий. Тут. Дуже буде яскраво, яскраво. Дивіться, в них буде рух вперед. Вони будуть намагатися знову, як це було, знаєте, при туманах, при місяці, коли приховано все, да, коли не яскравий місяць, будуть намагатися лізти. Ну, на цьому тижні десь щось вони не так, скажімо, не такий отримують результат, тому що їх можуть зустріти також. Не можуть, а зустрінуть. Тому тут вже там, де лізли, там і впадуть. Да, там і впадуть, там і прийде їм кінець. Це на цьому тижні. А по обстрілам, загроза обстріл на цьому тижні по обстрілам сама Україна. Наскільки будуть, е, наскільки агресивна Росія буде обстрілювати міста? Та будуть. Будуть, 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 будуть. Обстріли плануються ворогом сильні, щоб ви розуміли, дуже сильні. Такі, що будуть і поранення, і загиблі будуть. Треба бути дуже уважно, дуже уважно. Ну реально, дивіться. Так, дорогі мої, пам'ятаємо, якщо є змога десь ховатися, треба прямо вночі так ставити гучно, заводити е, цей сигнал тривоги, і прямо якщо є можливість, метро в містах є, е, то треба виходити і реально ховатися, якщо у вас є така можливість. Не лінуватися і ховатися. Ось такий тиждень, дорогенькі. Прям дуже поспішаю, дивлюся на годинник і хвилююся, що не встигну завантажувати. Давайте ми зараз глянемо щодо агресії ще раз. До речі, я хотіла сказати, що обстріли після цього шкандалу, обстріли кацапів, вони були якби з таким, типа, ось, да, бачите, із-за чого ми оце робимо? От щоб ви бачили, що це ми робимо не просто так, тому що у вас от така фігня відбувається в країні. Отак. Оце такий був намір, тому що, ну, я це так зчитую з повітря. Так, ще раз, яка буде, планується агресія на новому тижні сімнадцятого листопада від, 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 від окупантів наших мирних міст?
Вони виходять на інший рівень, так би мовити. Розумієте, агресія, да, буде. Обстріли, да, плануються. Дивіться, вони будуть намагатися зараз пробиватися. Бачите? Пробиватися будуть, е, намагатися лізти там, де е, іще наші стоять, якби де є така межа. Вони будуть туди намагатися лізти. Е, намаг- Щоб наближатися до міст. Скоріше це всього може бути е, там, де переход з дороги, прямо от доріжка в міста йде. Можливо, це там, де дуже близькі, як Суми, Харків і так далі. Але, сонечки, це великий розклад, розклад. Ви знаєте, я люблю колупатися, а не просто да, ні. Е, Тому треба буде робити окреме в- відео, яке я буду робити прямо зараз, але коли воно завантажиться, не знаю. Так що дякую вам за увагу. Обстріли е, намічаються великі, пролізати будуть за ту межу, намагатися прориватися, дуже агресивно будуть лізти там, де скупчення, а, до речі, можуть бити по містах, по містах, по містах, там, де коло, знаєте, оці всі дорожні коло, там, де е, ці мосточки. О, от, і, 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 і там, де соціум, е, це міста, це міста великі. Повторення ще планується, повторення по великим містам, великим. Тут мені пахне Одеса і е, Київ, чогось зараз отак. Хитрі, підлі, різні будуть. Коротше, навантаження будуть великі. Вони можуть як почати, як почати відстрілювати і прямо силою гатити. Коротше, на цьому, да, захищаємось. А, до речі, дорогі мої, крім того, що ви не забуваєте дивитися на мій номер телефону, писати мені і замовляти свої розклади, ви ще обов'язково донатите на дрони і авто. Дрони, авто, дрони, авто. Не забуваємо, давайте не будемо жлобитися, тому що є в більшості, в більшості є можливість п'ять-десять гривень, сонечки, п'ять-десять гривень, да, в більшості є. У когось і такого немає, але є можливість п'ять-десять гривень хоча б і відправляти. У нас наші військові виють, скоро будуть навколішках лазити або просити, щоб вижити. Розумієте, ми ж, ну... Я вам дякую за увагу. Пока-пока, пока-пока, дякую, пока.